Молитва. Подяка Господу за день. Господи, дякую за день, який уже позаду, за всі зустрічі, події й думки, що стали частиною цього прожитого шляху. Дякую за підтримку, яку Ти дарував у хвилини слабкості, за сили, що допомагали виконати необхідне, і за світло, яке вело навіть тоді, коли дорога була непростою. Дякую за добрих людей поруч, за можливості для росту, за уроки, які вчать терпінню та мудрості. Пробач слова й дії, народжені з поспіху, тривоги чи втоми. Очисти серце від того, що обтяжує, і забери з думок усе, що забирає мир. Наповни дім тишею, спокоєм і захистом. Нехай ця ніч стане часом відновлення, внутрішнього вирівнювання й лагідної Твоєї присутності. Благослови мій сон, зроби його глибоким і світлим, щоб душа змогла відпочити і з новими силами зустріти завтрашній день. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти даруєш, і за те, що завжди поруч. Амінь. Псалом 4. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити й шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, коли я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях і мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, коли помножилося їхнє збіжжя та їхнє молоде вино. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Молитва про очищення і звільнення від тягарів дня. Господи, цього вечора дякую за Твою присутність і звертаюся з проханням очистити моє серце від усього, що накопичилось протягом дня. Ти знаєш усі переживання, думки й хвилювання, які торкалися душі, знаєш те, що принесло втому або стало тягарем. Прошу Тебе, зніми з серця напруження, забери неспокій, усунь зайві думки, що не дають внутрішнього миру. Дай сили відпустити те, що не потрібно нести далі, і наповни серце світлом, яке вирівнює і відновлює.
Дякую за Твою опіку й ласку, яка огортала навіть у хвилини слабкості. Пробач усе недобре, зроблене через поспіх або втому, і допоможи зустріти ніч із чистою душею. Нехай мир Твій зійде на мої думки, нехай тиша Твоя заспокоїть душу, а внутрішній світ наповниться Твоєю лагідністю. Проведи мене цієї ночі під своїм захистом, даруй спокійний сон і відновлення сили для нового дня. Амінь.
Псалом 25. Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи нирки мої та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими і не ходив з лукавими, громаду злочинців зненавидів, і з грішниками сидіти не буду. Умию в невинності руки свої, і обійду Твого, Господи, жартівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі Твої чуда. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губи душі моєї з нечестивими та життя мого з кровожерами, що в руках їх злодійство, а їхня правиця повна підкупу. А я буду ходити в своїй непорочності. Визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа.
Молитва про внутрішній мир і тишу. Господи, дякую за те, що Ти приводиш душу до тиші, навіть коли навколо день був наповнений клопотами й різними переживаннями. Цього вечора прошу Тебе про внутрішній мир, який дає сили відпустити все зайве та зосередитись на Тобі. Упокій серце, що стомилося від думок, очікувань і хвилювань. Заспокой те, що відгукується тривогою, розвій те, що приносить сумніви, і наповни душу світлом, яке лагідно торкається кожної рани й кожної напруги. Дякую Тобі за кожен момент сьогоднішнього дня, за всі нагадування про Твою любов і за ту невидиму підтримку, яка супроводжувала мене. Прошу Тебе, даруй тишу, що приходить згори, тишу, яка огортає і відновлює. Нехай спокій наповнить мої думки, нехай втому буде знято, а серце віднайде рівновагу. Господи, дай мені мир, який не залежить від обставин, і наповни ніч добрим сном та тихою присутністю Твоєї благодаті. Амінь.
Псалом 23. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її. Бо Він заклав її на морях і на річках установив.
Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире серце, хто не нахиляв душі до марноти і хто не присягав на неправду, нехай той носить благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління тих, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні. І війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь, сильний і могутній, Господь, потужний у бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж він той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави.
Молитва за сім'ю, дітей і дім. Господи, дякую Тобі за мою сім'ю, за всіх, кого Ти поставив поруч у цьому житті. Цієї вечірньої години прошу Тебе благословити наш дім миром, єдністю та любов'ю. Огорни рідних Твоїм захистом, збережи від усякого зла, від хвороби, від раптової біди й темних думок. Заспокой серця тих, хто сьогодні втомився або занепокоївся. Укріпи тих, хто слабкий, піднеси тих, хто засмучений, і наповни наш дім світлом, що походить від Тебе. Благослови дітей мудрістю, добрими друзями, чистим серцем і міцною вірою. Веди їх дорогою правди, тримай від усякого лукавства і небезпеки, а їхні душі збережи світлими. Благослови наш дім мудрістю, добротою і миром, щоб у ньому завжди панувала підтримка, спокій і тепле слово. Дякую Тобі, Господи, за те, що стоїш на сторожі нашого дому, що даєш мир і захист навіть тоді, коли ми спимо. Будь охороною для нас цієї ночі та у всі дні, що прийдуть. Амінь.
Псалом 127. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли трудишся своїми руками і споживаєш працю свою, блажен ти, і добре тобі. Жінка твоя в кутах твого дому, немов виноградина плідна, а діти твої навколо твого стола, немов саджанці оливкові. Так буде поблагословенний муж, що боїться Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх. Мир на Ізраїля.
Молитва про зцілення душевне й тілесне.
Господи, дякую Тобі за силу, якою Ти підтримуєш у щоденних кроках, і за ту благодать, що огортає навіть тоді, коли душа втомлюється або тіло відчуває слабкість. Цієї вечірньої години прошу Тебе про зцілення, яке даєш тільки Ти. Торкнися серця там, де живе тривога, де накопичилась образа чи непомітний біль. Заспокой внутрішній світ і дай відчути Твою лагідну присутність. Торкнися тіла там, де є виснаження, де бракує сили, де з'явилась хвороба або напруга. Господи, зціли те, що потребує оновлення, зніми тягар, що пригнічує, і наповни душу світлом, яке відроджує. Дякую за те, що Ти лікар милосердя, який знає кожну рану, кожну думку, кожну сльозу. Прошу, даруй спокійний сон, віднови сили, оздоров дух, тіло і розум. Нехай ніч стане часом Твого зцілення, а ранок – днем нових надій і благословенних кроків. Амінь. Псалом 29. Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив Ти. Господи, Ти вивів душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб до могили не сходити мені. Співайте Господові святі Його і славте пам'ять святості Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, а все життя у своїй ласці. Був ввечері плач, а радість на ранок, а я говорив у мирі своєму, я не захитаюся навіки. Господи, у ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то знемігся я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи буде хвалити Тебе порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, й помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мій плач на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі й не замовкла. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе. Молитва за нічний захист. Господи, дякую Тобі за цей день, за кожну мить, у якій Ти був поруч, навіть коли серце не завжди це помічало.
Тепер, коли приходить ніч, прошу Тебе про захист, який огортає душу спокоєм і береже від усього лукавого. Постав Твоє світло над моїм домом, щоб темрява не мала жодної сили. Охорони думки від страхів, тіло від утоми та хвороби, а душу від тривог і непевних відчуттів. Будь стіною навколо мене і моїх рідних, будь щитом, який відхиляє всяке зло, що може наближатися вночі. Дякую за те, що ти той, хто не дрімає і не спить, хто стереже навіть тоді, коли очі людини змикаються у сні. Нехай твій мир наповнить кожну кімнату, нехай твоя присутність стане тишею, що заспокоює, і силою, що не допускає небезпеки. Торкнися серця лагідністю, дай легкість для сну, віднови сили та наповни новим диханням. Під Твої крила віддаю цю ніч, Господи, знаючи, що Ти єдиний справжній охоронець. Амінь.
Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Бо Він тебе вирве з тенет птаголова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім я, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.